Привіт усім! Я тут вийшла в магазин БЛИЗЕНЬКО біля себе підкупити дещо з продуктів. А саме в мене в хаті закінчився чорний перець мелений. Вийшла купити перець і заодно дещо ще підкупила з продуктів. І зараз вам ціни скажу. Так, ось такий от перець мелений, там його двадцять грам. І цей перець коштує, зараз, зараз, де той перець? тринадцять дев'яносто дев'ять. Е, так, три морквини взяла. Морква в нас. Е, морква, вона по двадцять сім дев'яносто дев'ять за кілограм. Три морквинки е, вийшло мені дев'ятнадцять сорок вісім. Так, і взяла яблука е, Ліголь. Ось такі. Так, і яблука в нас, е, яблука шістнадцять дев'яносто дев'ять за кілограм. Е, печиво до кави дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. І ще там була по акції така от печінка, наша ряба. Так, тут є шістсот п'ятдесят грамів. Так, і вона коштує п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять. Так, і взяла ще пекінську капусту. Капуста у нас коштує тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Так, взяла чотири цибулини. Цибуля ріпчата сорок два дев'яносто дев'ять за кілограм. А чотири цибулини мені обійшлося дванадцять вісімдесят один. Так, і ще один апельсинчик взяла. Так, апельсин сорок дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Е, зараз апельсин по акції. І один апельсин дванадцять шістдесят вийшов. Так, і ще, що саме цікаве, мені попався ось такий журнальчик. І я вам просто покажу, які тут ціни для порівняння з іншими магазинами. Я не знаю, продукти БЛИЗЕНЬКО чи є в інших містах, бо він знаходиться у Львові. Ну, такі магазини знаходяться у Львові. Так, давайте разом подивимося, які тут акції. Е, зараз акція ще діє до п'ятнадцятого числа. Е, сьогодні тринадцяте.
Так, ось така от нарізочка, ковбаса президентська, коштує сорок два дев'яносто дев'ять за вісімдесят грамів. Ось така ковбаса Бащинський бутербродна, коштує шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за пів кілограма. Ковбаса Глобино, вищий гатунок, двісті двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Ось така салямі золотиста сорок два дев'яносто за вісімдесят грамів. Сосиски нямські п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, там їх двісті сімдесят п'ять грамів. Сосиски філейні шістдесят три дев'яносто дев'ять і сардельки королівські сто сімдесят п'ять за кілограм. Млинці з курячим м'ясом Левада п'ятдесят один дев'яносто дев'ять за триста десять грамів. Пельмені з яловичиною та свининою Левада сто п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять за вісімдесят, за вісімсот грамів. Йогурт білий безлактозний та білий плюс пробіотики коштує двадцять вісім дев'яносто дев'ять і там його триста грамів. Йогурт Злагода дев'ятсот грамів тридцять п'ять дев'яносто дев'ять коштує. Масло Молокія сто вісімдесят грамів шістдесят три дев'яносто дев'ять. Ось такий сир Галичина п'ять відсотків жиру п'ятдесят три дев'яносто дев'ять за триста грамів. Сметана двадцять два дев'яносто дев'ять чотириста грам. Молочне диво. Сметана. Так, кефір Молокія вісімсот сімдесят грамів коштує тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Ось такий менший дванадцять дев'яносто дев'ять, там його двісті п'ятдесят грамів. Кефір Диканька тринадцять дев'яносто дев'ять за чотириста грам. І сирки десять дев'яносто дев'ять. Сирок е, Злагода, полуниця і лимон лайм.
Так, батончики Аха, зерновий йогурт полуниця та йогурт тропічні фрукти, лісова ягода і фрукти горіхи. Е, коштує дев'ять п'ятдесят. Так, ось такий батончик, горіх з брусницею і медом. Коштує сімнадцять дев'яносто дев'ять. Зефір Жако коштує дванадцять дев'яносто дев'ять за сто грамів. Печиво Деліція чотирнадцять п'ятдесят за сто грам. Джек цукерки Конті дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять за сто грам. Ось такі кукурудзяні кільця коштують двадцять три дев'яносто дев'ять, там їх сто п'ятдесят грамів. Лимонна кислота сім дев'яносто дев'ять, двадцять грам. Кава Якобс сто двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за двісті двадцять п'ять грамів. Чай Ахмат шістдесят чотири дев'яносто дев'ять за сто грам. І ось такі насіння соняшника двадцять п'ять дев'яносто дев'ять і там його сто двадцять грамів. Так, і тут у нас крабові палички. Водний світ коштують шістдесят чотири дев'яносто дев'ять за двісті двадцять грамів. Палички Вічі сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за двісті п'ятдесят грамів. Хлібці сімнадцять дев'яносто дев'ять за сто грам. Так, грінки елітні двадцять три дев'яносто дев'ять за сто, сто сорок грам. Е, овочева суміш Рудь, дитячий мікс, коштує сорок три дев'яносто дев'ять. Колготи жіночі сорок ден, коштує дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, і водичка трускавецька півтора літрова, коштує дванадцять дев'яносто дев'ять. Напій бювет коштує чотирнадцять п'ятдесят. І гель для прання Савекс, тут п'ятнадцять подушечок, коштує сто тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Хороша знижка, мінус двадцять вісім процентів.
Ось такі ціни. Дякую усім за перегляд.